Давайте подивимося, що відбудеться в червні місяці. Вже червень почався, що до кінця червня відбудеться. Якісь у вас зараз проблеми, роздуми ідуть, карти показують. От знаєте, тут по картам ніби ви мали би бути в одному місці, а оказалися в другому. І хтось як любов вашу украв. Що чекає до кінця червня? Мужчина якийсь гоноровий іде. Ви знаєте, тут може повернення мужчини йти, який звернув не туди. Ну, вже вам тут, звісно, рішать, він вам треба чи ні. Але він ніби хоче з вами щось серйозне, да? Таке заснувати. Він розстроєний, йому неудобно, йому стидно, він хоче тут з вами якоїсь серйозності. Ну, він заставив вас, бачите, як лежати, переживати, страдати. Хоча ви сама по собі ж кажу, що ви не там, де ви мали бути. Ви дуже достойна жінка, яку принизили, я би так сказала, до якої негарно поставились. Несправедливо, да? От мені карти підказують, несправедливо. Мужчина якийсь несправедливо поставився до вас. Ну, він тут іде, буде обіцяти щось в вашу сторону, буде казати, я все там погане позаду залишив, о, тепер буду тільки твій і так далі. Ну, ви вже будете самостійно тут, звичайно, вирішувати, помінявся він чи ні, дивитись, потрібен він вам чи ні. Але от в червні місяці йде ось такий мужчина.